Робот, стій, не бійся, робот, робот, роботе, робот, робот! Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми проходимо Stray. Ми продовжуємо, точніше, проходити Stray. У нас третій або четвертий епізод, квартира називається. Продовжити. Поїхали.
Count it 5, 10, yeah, 15, 20, 25, 30, yeah, get the money.
Ми знайшли B12, і він сказав іти за ним. Я вже забув, як він вміє тут. Так, щось в мене блимнуло. Я хочу на книжки застрибнути. Ой, я їх скинув. Прикол. О, бухло. Я бухло скидую, я сказав. У мене тут щось світиться. Настройка. О, я можу вибрати предмет. Правильно, це оцей ключ? Є! Підійшов. Нажміть що? Z, щоб использовать фонарь? Ні, не Z. Нажміть S. Ні. С, А, 2. Нажміть 2. Ну, мені і без фонаря добре, хоча тут прийдеться, я поняв. Він може використовувати фонарик. Відправляємося до ліфта. Используйте цифровий код. Значить, треба тут десь він написаний. На дошці десь, так? Код 3748. Угу. 3, 7, 4, 8. Є. Все. Відкриваємо. І це нереальний світ ще. Добре. Ух ти! Ну і містечко. Той ліфт вдалі. Думаю, він важливий. Я знаю, що нам треба піднятись наверх. Ну, давай. А це опускає нас вниз. Це все клопи. Це все в клопах. Поїхали. Юху! З вітерком. Які ми все-таки красиві. Я в шоці. Прапор України. Почекай, я пам'ятаю. Outside. Outside. Таке відчуття, що я був там раніше. Ти звідти прийшов? Ну та, з реального світу. Я комусь обіцяв туди піти. Але кому?
Ця відкритка. Малюнок на стіні був зроблений з неї. Давай візьмемо її. Угу. Получен новий предмет. Звідки у мене ці спогади? Як вони сюди попали? Пішли далі. Ну. Ми встановили новий спогад в нього в голові. Відкритка. Outside ми знову побачимо небо, обіцяю. Це я його запитав, вибачте, будь ласка. Обдивитись. Ззаді щось пише. Неважно, що там пише, він не понімає. Тоді біжимо. Раз, два. Куда нам? Наверх? На низ? Ми паркуримо з вами. Опа. Тихо! Стій! А куди воно? Безпечна зона. Вибачте, будь ласка, тільки воно без мене поїхало. Воно вертається добре. Хлоп'яки, забіяки, що ви там? Ага. Мене клоп хотів впіймати, канічно. Ай! Ай! Ай-яй-яй! А ну відчепився від... Мяу, я сказав мяу. Робот! Робот, живий робот. Трущоби. Ми реально в трущобах. Я жартував, що ми в трущобах, а ми в Тихо, дай підкрадемося. Робот? Робот, стій, не бійся, робот, робот, роботе. Робот. Робот! Яка тривога? Я кіт. Роботе, я кіт. Пойми мене, я кіт. Я не загроза, я не загроза. Ну, куди ви від мене біжите? Я не загроза, я кіт. Все позакривали від мене. Та я кіт, бабуля. О Боже. Опа. Біжіть від мене, я ваша загроза. Та я жартую, ну куди ви?
Понятно. Круто. Тривогу включили в них. Давно не чув. Ну і що ви? О, у мене очі світяться, поняли? Я робот, я ваш. Я ваш. Дурік, я ваш. Олюлюлюлюлюлю. Здається, у них своя мова. Ти не зурк. Ми не знайомі з такими, як ти. Вітаємо в нашому поселку. Тільки, будь ласка, не їж нікого. Добре. Я не зурк. Спокійно. Все, він відміняє тривогу. Давай, все, спокійно. Ми небезпека. Ми не загроза, так сказати. 9999 горить. Все, всі роботи повиходили. Слава Богу, не бійтеся мене, я дружелюбний. Котяра. Це місто роботів під землею? Давай я з тобою поговорю. Ти загубився? Тобі щось треба? Показати предмет? Відкритка. О, фотографія аутсайда. Яка нелепость. Ліфт не працює. Всі знають, що піти звідси неможливо. Ну, крім аутсайдерів. Але їх вже не лишилось за ісключенням. Мені здається, за його слово карає Ютуб. Попробуй поговорити з ним, якщо хочеш. Але він давно перестав всі спроби вибратись звідси. Це до кращого. Він живе в тому будинку з оранжевою неоновою вивіскою. Угу. Я йду до тебе, мій друже. Нажміть одне, щоб попросити допомоги в B12. Не встидайся викликати мене в будь-який час. Я завжди радий допомогти. Хранитель? Я не поняв. Покажи мені, що зверху. Хранитель сказав поговорити з ММ. Він живе в великому будинку з оранжевою неоновою вивіскою. Він наша єдина зацепка, щоб вибратись звідси. Окей, B12. Ти мені поміг. Але давай поговоримо з людьми все-таки.
Ти нас так налякав, ми думали, що ти зурк. Давай покажу йому outside. Ой, як красиво. Що ти нам скажеш? Ти правда думав, що поїдеш на ліфті? Я ніколи не бачив, щоб ця штука працювала. Мені завтра виповняється 374 роки. Прекрасна мрія, як жаль, що це всього лише мрія. Нащо ти туди підніматись? Там нічого нема. Здається, у є декілька таких же фотографій. Ти йому показував? Ні, а? А ти? Ом! Ом, а? Будь ласка, не переривайте мою медитацію дивним зображенням. Ой, вибачте, ви медитуєте, я не знав. Давай обшукаємо, обдивимося все місто. Діться, хтось сидить, бомжує. Познайомитись. Привіт, я музикант, але у мене немає пісень. Голубе небо, ха! Колись-небудь я напишу про це пісню. Добре, я радий за тебе. Ми тобі помогли написати. Ти тут що, це кульок? Прекрасно, ми Що? Чекай, що? Що? В мене кнопка назад відповідає за іти вперед, а кнопка вперед відповідає за іти назад, кнопка вліво відповідає за викинути пакет нафіг. Окей, інтересно, забавно. Я можу взяти собі їсти? Взяти енергетичний напиток. Берем. Нафіга мені він? Давай запитаємо в нашого ботика. Не знаю чому, але роботи в трущобах, похоже, використовуються як свого роду валюту. Ой, я не то нажав. Все, йдем, йдем, йдем. Нам треба до неонової шняги добратись. Але мені здається, тут є ще щось. Дивіться, тут ціле місто. Хочу всіма поговорити. Цим людям краще перестати кидати відро з фарбою, якщо Косма розізлиться. Давай покажемо цю банку йому. Ні, дякую, я не хочу пити. А картинку? Що це пляж? Ніколи не чув про це. Але знаю, що це пляж. Це дивно. Хто тута? А, я їй зараз обдряпаюсь двері. Ходять слухи, що меняльщик шукає щось подібне. Ага. Бачите, як добре, що я всіма говорю? Ринок. Окей, це ринок.
Привіт, я торговець на ринку. Ти даєш мені щось, а я тобі даю щось взамін. Все дуже просто. Що древня реліквія? Це свидетель таланта наших предків. Це буде коштувати 3 банки енергетичних напитків, не менше. Окей. Що це таке? Ноти. Це ноти, прекрасна робота дуже популярного музиканта. Це буде коштувати одну банку, не менше. У мене є. Набор електричних кабелів. Найкращий на ринку. Я обміняю це на моющее средство Super Spirit. Це найкраще, що я можу зробити. Моющее средство Super Spirit. Ну все, давай йдемо вже до цього чела. До його хати. Тільки як до нього добратися? Чи можу я якось ось так от почудити? Оп, опа, опа, опа. Так, отут і вивіска. Я правильно йду. Мені здається, правильно. Раз, два, три. Все, я в нього дома. Є хто в домі живе? О, вот він. Що він робить? Він телевізор ламає? О, ні, він ремонтує, але щось не вдається. Він плаче. Він зараз нас грохне. Ти прокрався в його будинок. Ну, поговори. А ну, спочатку переведи це. Аутсайдери. Окей. Познайомитись. Безкорисно. Навіщо я це допустив? Тепер я зовсім один. А, навіщо я їх опустив? Тепер я зовсім один. Ей ти, чого тобі треба? Показати предмет. Це фотографія аутсайдера? Ти хочеш туди попасти? Навіть не пробуй. Це пуста трата часу. Це принесе тобі тільки одинокість і розстройство. Мої друзі теж про це мріяли. Але тепер вони пропали, і я лишився один. Я не знаю, де вони. Я пробував з ними зв'язатись, але цей прийомопередатчик не працює. Ми з друзями вели записи наших досліджень аутсайда. Ось, візьми мої, якщо дійсно хочеш туди піти. Записна книжка. Тепер ти сам по собі, я зав'язав з аутсайдом. Удачі.
Виглядає дуже цим засмученим. Він скучає по друзям. Давай подивимося записну книжку, яку він нам дав. Маніфест аутсайдерів. Ми маємо попасти в аутсайд любою ціною. Ми маємо захищати наших братів і сестер. Ми маємо триматися подальше від зурків. Підпис: Клементина, Зболтазар, Док і ММ. Похоже, ім'я ММ було добавлено пізніше. Думаю, нам треба знайти другі записні книжки. Момо. Привіт, маленький кіт. Ще шукаєш записні книжки? Так. Це моя записна книжка. Я був останнім, хто прийшов, долучився до аутсайдерів. Я останній лишився серед них в живих. Аутсайдер, це я вже читав. Так, що? Ні-ні-ні, включи. Включи. Ну, тут ще щось є. Перевести. Місто має циліндрову форму діаметром біля 450 метрів. Над нами є ще один рівень. У міста ніби є стеля. Якщо вірити моїм книгам, за ним скривається велике голубе небо. Він все-таки щось шукає тут. Тільки що? Може подряпати когті йому об стінку. Ну, це просто. Це нічого не дає, окей. Що в нього тут таке? Клубочок. Взяти ноти. Навіщо мені ноти? Я знаю, музиканту можу віддати. Розкажи мені щось за них. Це Petit Vessel. Я би з задоволенням його послухав. Цей символ на стіні совпадає з символом на записній книжці. Нам треба туди. Похоже на зацепку. Я тебе зрозумів. Відправляємося туди. Блін, треба якось акуратно спуститись. Та, ти ту. Музикант. Привіт, я музикант, але в мене нема пісень. Подивися. Ага. Звучить круто, ось, дивись. Він нам зіграє?
Гарно, гарно. О, я лягнув. Це що, я прямо тут, де треба? Та, я прямо тут, де треба виліз. Геніально. Так, тут був знак аутсайдерів. Значить, тут хтось живе з них. Хоча вони загубилися. Так. Тут щось є. Інтересне чи ні? Опана! Книжка Клементини! Записна книжка аутсайдера. На ньому тот же логотип, що і на тій, яку нам дали. Здається, вона належить комусь по ім'я Клементина. Все йде по плану, нам вдалося зв'язатися з верхнім рівнем до того, як прийомопередатчик вийшов з строя. Вони знаходяться у місті під названням Мідтаун. По всій видимості воно знаходиться під контролем якоїсь жорстокої власті. Я недавно говорила з його очі. Я знаю цей погляд, він не піде з нами. Давай знайдемо другі записні книжки. Давай знайдемо другі записні книжки. Тільки, можливо, куди якийсь знак? Ну окей, виходимо. Що ти мені скажеш на цей раз, котику? Так, дві записні книжки. Лишилося знайти ще дві. Треба шукати в закинутих квартирах району. Їх має бути видно з криш. І шукай логотип аутсайда. Запам'ятати. Покойтесь з миром, люди. Люди були первими обитателями цих місць. Вони, похоже, вони всі мертві. Та тихо, не падай. Як ти думаєш, як це бути мертвим? Знаю, що це тупе питання з моєї сторони, але дійсно, чи вони спокійні? Обрету я покой, коли здохну. Я не знаю, що значить смерть для ІІ. Вибач, не хотів портити настрій, йдемо далі. Так, мені треба напиток.
Thank you. Другий напиток в мене. А, це тут оцей бешкетник що фарбу кидає, та? Угу. Ну, але що буде далі, ви взнаєте в наступних серіях. Лайк, підписка на канал. Всім па-па.